Штірліц почав про щось здогадуватися. Каштанчик обнаружив якусь сторонню собачку, але не зовсім зрозумів, що це таке. Білочка. І каштанчик щось унюхав, але не повністю. Ага. Чує, що чужа. А білочка захотіла води. Їй ніхто не помішає. Воно пішов Мішу переслідувати. Каштанчик, ти Мішу знайшов? Обіжаєш Мішу, да? Ах, ти безсовісний. Білка туди пішла заступатися за Мішу, чи що вона? Вона сонечкою воно грається. Погано видно. Воно, дивіться. Білочка грається з сонечкою, сонечка чорна, її взагалі не видно. Ну, це вона побачила мене, вже ніхто не грається. А каштанчик полює, полює він. Ось вийшла її подружка. Вони вдвох уже граються. Познайомилися. Білочка потрошку адаптується, цей процес не швидкий, але діло йде на лад. Дивіться, я зовсім близько стою. А каштанчик що-то заподозрив, ну якось так от, і вона за ним пішла. Хочеться і гратися, але не насмілюється. Може, як мене немає, і грається. Мішанька там сховався, стара білка пішла в розвідку. Білочка, старушка, що там, ти не вздумай. Оця в кущах сидить. Була колись троянда, зараз це шипшина, воно бігає. Частина воно вже поїла, зараз буду інших годувати. Просто побачила цікавий кадр і кинула годувати, побігла знімати.